Те, що життя почалось в океані, маємо думку таку наукову. Хтось заперечить і скаже:
Всевишній все влаштував так.
і слава Богу.
Але ми хочемо звернути увагу на те, що знає кожна людина, пташка, комашка, тварина й рослина. Всім нам потрібна вода.
Всім нам потрібна вода, це єдине, що все живе потребує постійно.
Те, що наповнює кожного з нас, пара частинок водню і кисню.
Вода, що тече увесь цей час. Дбайте про воду, люди, і життя здоровим буде, бо у світі без води не туди і ні сюди. Дбайте про воду, люди, і життя здоровим буде, бо у світі без води не туди і ні сюди. Ранок почати із склянки водички, кажуть, корисно, щоб бути здоровим.
Кава чи чай – це також чудово.
Сік чи компот, вода є основа, варимо кашу.
Вода є основа. Чи варимо борщ, все на воді та приправа за смаком.
Буде врожай, коли вчасно йде дощ.
А засуха – дуже погана ознака.
Під душ чи у ванну.
У річку чи море.
Ми любимо тіло своє занурити, дає нам можливість вода відпочити.
Здоров'я й думки в голові оновити.
Дбайте про воду, люди, і життя здоровим буде, бо у світі без води не туди і ні сюди. Дбайте про воду, люди, і життя здоровим буде, бо у світі без води не туди і ні сюди.
А що ж означає подбати про воду?
Чи може людина змінити погоду?
Звернути увагу – це вже перший крок.
Із думкою вдячності кожен ковток.
У річку сміття не викидайте, хімічне отруйне не виливайте.
Не дайте сховати відходи у морі, бо всьому живому і нам буде горе.
Цінуйте джерела, цінуйте криниці, корисна для нас лише чиста водиця.
Що дійсно єднає нас, сестри й брати, всі на 70% з води.
Ми всі на 70%
Дбайте про воду, люди, і життя здоровим буде, бо у світі без води не туди і ні сюди. Дбайте про воду, люди, і життя здоровим буде, бо у світі без води не туди і ні сюди. Дбайте про воду, люди, і життя здоровим буде, бо у світі без води не туди і ні сюди. Дбайте про воду, люди, і життя здоровим буде, бо у світі без води не туди і ні сюди.